З райдержадміністрації їде юрист, надають нам юрист, ми їдемо в інститут на Серпова. В інституті директор розказує нам, що цих коштів просто-напросто автомат не хватає, що кожній людині треба доплатити 700 гривень, щоб отримати державний акт на кожного. Що ці 3 по 300 гривень, що здавали, вони просто-напросто, ну, за них не можна зробити державного акта. Нам оце таку відповідь дали. Коли ми тоді тут по протоколу рішали, був тоді один на всіх державний акт із додатками. Но коли нам почали об'ясняти, що якщо одна людина з цього додатка помре і треба все переробляти, то ми пішли на той круг, щоб на кожну людину виготовлявся державний акт. На даний момент це йде витяг. Це не нам ви будете здавати ці кошти, бо ви думаєте, що ми їх собі присвоїли. Ні. Наша п'ятерка вам дивиться в очі, ніхто, ні в кого не забрав ні одної копійки. Ніхто нічого не купив, ні машини, не построїв собі якісь дачі або віли. Що я ще хочу сказати? Інститут сказав, що треба доплачувати. І це ви будете, коли ви будете получати в інституті державний акт, ви в інститут будете оплачувати ці кошти. Оце вся в мене.
Ну, наскільки ситуація, послухайте, будь ласка, на ситуація яка? Тобто, отак, якщо підсумувати це все, що було, була організація, яка підрядилася, і цей директор цієї організації був тут на громадській тоді на сходці села. Сходка села була не проти. Він перед ними виступив, люди здали по 300 рублів, правильно, на сьогоднішній день всі 956 чоловік, чи ні? Ну, далі Лідія Іванівна доповість. Стосовно юридичної плоскості, вчора була в мене розмова з Байчесом Владиславом Михайловичем, це голова районної ради на сьогоднішній день. Він пообіцяв розібратися і допомогти в цьому питанні. В тому плані, що вже, як він це висловлює, що вже з тої людини, яка займалася цими документами, там у них був договір, я бачив ці договори, там було три договори. Один на 130 тисяч, другий на 20 тисяч і третій на 25. 120, 30 і 25. Виконані умови тільки по договору на 25 тисяч, це зроблена топосйомка, правильно? Зроблена топосйомка. То стосовно цих 150 тисяч, якоби є домовленість з інститутом, що він виконує за нього ці роботи, правильно? Але, є одне але, що всі ці 956 чоловік должны ще здати по 700 рублів. Ті, хто не здали по 300, ще, значить, должен вже здати 1000. Я вас правильно зрозумів?
Тому,
Ну, ці 700 гривень, ви ніякі ініціативні групі давати не будете. Ви їдете в інститут, вам дають корішок, ви даєте корішок і вам дають ваш державний акт, витяг дається. Тоді ви йдете в реєстраційну службу.
будь ласка, не шуміть, не шуміть. Кого питання, піднімайте, задавайте питання. Будь ласка. Будь ласка, тишину. Ми не дійдемо ні до якого висновку, якщо ми будемо шуміти.
Будь ласка, хвилиночку уваги. Хто хоче говорити, задавати питання, підходите сюди в чергу і в мікрофон говорите.
Шановні, я, напевне, найбільше вас хвилює гроші.
Давайте, да, Дмитрович, давайте вислухаємо зараз Ліду Іванівну стосовно коштів, а потім будемо задавати питання.
Це буде організовано, не буде криків.
Гроші здали десь, ну, 600. Що таке?
Звітуйте, Лідія Івановна, звітуйте.
Є списки, якщо треба, ви можете до мене підійти. Всі списки ті, по яких ви здавали, всі вони зберігаються. Є списки, зроблені окремо, тому що є люди, які здавали по два рази, а деякі по три у тих списках. І коли нам прийшлося з'ясувати, то хто ж у нас гроші здавав чи ні, ми це все із вчителями школи, тому що одному зробити там було надто важко, перевірили цю документацію, вони теж є пайовиками і теж гроші сюди складали. Всі разом ми перевірили, пересчитали і все привели в порядок. Нема 956 душ. Грошей здало тільки близько, я просто не готова зараз сказати, 600 із копійками, але ж є люди, які здали по 100 гривень, є люди, які здали по 200 гривень, є люди, які здали тільки по 150. Вони не поздавали по 300. Але так вийшло, що тоді, коли розмова була тут у залі, пообіцяв керівник фірми, що то і ті, хто не здадуть, ми зробимо за свої гроші, а потім, коли ми продамо землю, то тоді ви будете, ну, відчит. Так була домовленість? Так. Так частина людей і не здало. Тому ми отримали ці тільки гроші. Що ми зараз робимо? Люди, ми пройшли вже пекло за ці роки. Ви думаєте, ми що, сидимо чи сиділи? Наші справи і документи знаходяться в міліції. Ми в прокуратурі були, ми в обласну писали прокуратуру, ми писали Міщенку, ми міністру, господі, скажи там, Авакову. Куди ми тільки не звертались, щоб із цього чоловіка, який зобов'язався нам, вам робити цей акт, Ну, той акт мав роль одноразового. Тоді був покупець і планував він, звичайно, його, чи робить, чи не робить, я вже не знаю, що він планував, що міг він, аби тільки підписати для підпису документи. Ну, справа не пройшла так. Не дали дозвіл на продаж тої землі, тому що там влада тоді була інша. І так вийшло, що не продав. А тепер не можна виготовляти один акт. Тому що як тільки одна людина десь вибуде, ми будемо його переробляти. А що значить кожному кожному зробити акт? Це значить присвоїти на кожному акту кадастровий номер. Ви робили якесь оформлення документів? Знаєте, скільки кадастровий номер? Знаєте. Ну, оскільки нас багато, то інститут, я не була на перемовинах в інституті, я цього не можу сказати, вийшов з такою ініціативою, що він, ну, як там у нього вийде, що може зробити кожному окремо акт за вказані гроші. Тобто, якщо доплатити, вони зобов'язались далі.
Тобто за 1000 гривень в цілому, правильно я вас зрозумів?
Так, ну,
Індивідуально буде кожному акт за 1000 гривень.
так. Так, оце такі справи.
Які думки будуть стосовно цього?
Я вам скажу слідуюче, що в нас були такі думки. Дивіться, він підписав, все-таки документи ж підписані, і в договорі написано, що він повинен був зробити. Тому ми і звернулися в прокуратуру. Так, ми можемо передати документи в суд. Ну, тут же ж друга сторона по нас б'є. Ну, посадять його за обман, скажімо, там, чи як. А гроші? Тут же ж лавірують, що як зробити, щоб же ж ці гроші не пропали.
Лідія Іванівна, у мене питання. Коли проводились ті громадські слухання, яка сума озвучилась взагалі? 300 гривень це під ключ.
Так, так, так. Але для одного один.
Ну,
Ну, в общем, з одним державним актом. 300 гривень.
то даже тоді, коли даже 4 роки назад в інституті сказали, що в те время стояв один державний акт 950 гривень. Каже, хто вам такий сказав, що за 300 гривень можна зробити державний акт? Зараз на теперішній час стоїть державний акт в государственній структурі 1900 гривень. О, нам його роблять за 1000 гривень. Той, хто здав 300 гривень, плюс доплатить 700. У нас другого виходу немає. О, ми кругом і їздили, і писали. Уже скільки ми об'їздили, один Господь Бог знає.
Ну, нам вони як сказали, як почнуть люди приїжджати на інститут, в інститут приїжджати, і почнуть зразу їх доводити до ума.
Почекайте, ну як це? От поїду я там, а куди поїде бабушка, якій 78 років чи 80?
Дивіться, у нас у протоколі, я б набрала, що хтось може поїхати, хтось не може поїхати, так?
Так зробить усе тут, люди в сільсовет здають гроші, і щоб зробили, привезли.
О, нам Ні.
Послухайте, будь ласка.
Ні.
Давайте, Лариса Михайлівна, дивіться, у мене питання до громади. В принципі, ситуація на сьогоднішній день зрозуміла, да? Що були люди здали, той 100, той 300, і на сьогоднішній день людина, яка взяла 150 тисяч і обов'язала зробити якусь роботу, робота не зроблена і, ну, скажімо так, мовою жаргону нас кинули, да? Так називаємо, як воно є. Тому на сьогоднішній день, я думаю, що в принципі в це діло вже вклинився голова райради, да, Байчас, всі ми знаємо Байчаса. І він і Міщенко, він пообіцяв, Лариса Михайлівна, він пообіцяв, що поможе нам вирулити з цієї ситуації.
І Міщенко тут, і прокуратура.
Для мене, от як для сільського голови, я хочу почути вашу думку. Ви согласні заплатити 1000 гривень в разі тоді, коли вам буде зроблений державний акт? Согласен. Тоді я предлагаю зробити це так. Я предлагаю зробити це так. У нас є, була, скажімо так, на сьогоднішній день є ініціативна група. Я предлагаю її деяких членів цієї ініціативної групи замінити новими людьми, щоб зняти питання довіри чи недовіри. Щоб убрати ці балачки в цілому. Так? Дальше. Я зараз не готовий сказати, як воно, що буде ця процедура. Ми з цією ініціативною групою домовимося про зустріч з Байчасом, покличемо туди, Віталій Іванович, покличемо туди представників цього інституту. Як будуть ці кошти і як воно все буде? Ну, мені кажеться, це взагалі трошки недоречно, якщо всі 900 чоловік будуть непонятно куди їхати і вести по цих 700 гривень. Тому ми це будемо робити, мабуть, чи в клубі, чи в сільській раді. Ну, подумай, як організувати цей процес.
Валерій Миколайович, є протокол зборів, і ця п'ятерка ініціативної групи видавалася, розпорядження видавалося під той протокол.
Але,
Так, це правда.
Понімаєте? Під той протокол замінить зараз когось із цих людей, треба міняти протокол.
Лариса Михайлівна, я не проти.
Тоді міняти треба.
Якщо громада сьогодні каже, що вони залишаються, будь ласка, питань немає.
О, якщо ви хочете замінити мене, Марію Дмитровну, люди добрі, коли Марія Дмитровна Поїхали ми в інститут, вірите, я була в штопорі. Її машина за малим Богом чуть не задавила. Вона падає, перечіплюється за цю свою ковіньку. Отако 2 сантиметра було від її голови. Ну замінити її не можна. Якщо ви даєте нам зараз недовіру, да нема питань.
До чого ми приходимо? Або ми робимо так, що ці люди взялися за цю справу, але одну хвилинку, будь ласка. Якщо вони були затверджені протоколом, і значить ми зараз даємо ще один шанс, але в це вже вклинюється Лариса Михайлівна, дайте я закінчу.
Валерій Миколайович, ми не проти. Хай ось Скряга Олександр Вікторович
Лариса Михайлівна, будь ласка. Але ми підряджаємося під це, підряджається сільський голова, підряджаємо під це районну адміністрацію, і ми всі гуртом працюємо до завершення цього питання.
добавить людей.
Але це должно бути прозоро, відкрито, щоб у нас на протязі 4 років, як сьогодні ми прийшли до того, що хтось когось десь обвиняв, хтось щось покрав, а як вияснилось, ситуація зовсім противоположна. Тому я хотів почути думку, якщо ми прийшли до того, що сума влаштовує, да? Тому є ця ініціативна група, хай вони тоді вже і закінчують це питання. Як стосовно цього процесу це все зробити, ми подумаємо і настроїтись на те, що буде ще одні збори, либо в інформаційному полі доведемо до людей, як це правильно зробити з цими коштами в цілому. Зрозуміло, так?
Валерій Миколайович, зараз на цих зборах просто-напросто до нашої ініціативної групи треба додати людей.
Да?
І компетентних людей, які понімають у землі. Це я предлагаю, що Скряга Олександр Вікторович. Це людина компетентна, понімаєте?
Олександр Вікторович, ви згодні? Будь ласка.
Дмитро Олегович. Отаких людей.
Я хочу, ну, Олександр Вікторовича, ви знаєте, це він голова виконавчого комітету сільської ради, він в земельних питаннях.
Доброго дня, Скря Олександр Вікторович. Ну, я зараз очолюю інспекцію сільськогосподарську, тобто вона раніше називалася земельна. Почувши, ну, я можу сказати, що всі ці документи, які робилися з 2009 року, на сьогоднішній день є нікчемними. І тобто, ну, можна говорити, комісію продовжувати чи не продовжувати, треба отримати новий наказ. Зараз померло дуже багато людей. І це розпорядження Бориспільської адміністрації, яке було затверджено, його треба повністю міняти. Законодавство на протязі цих років, ну, 6, помінялося. І дійсно, якщо хоче Байчас взятися, ну, допомогти, хочете ви допомогти, я, ну, буду братися допомогти. Це буде стоїти набагато, можливо, дешевше. Це, ну, проект розвивається не на 50 людей, не на 100. 600 людей, ну, якщо ми зараз 900 людей по 1000 гривень, це майже мільйон гривень.
Ну, все одно здадуть 600-700 людей, ті, які хочуть отримати собі документи, це можна, ну, якщо робити самому, то воно буде так стоїть. Якщо...
Я так думаю, що в нас, якщо ті, що здали 600, ще й ті можуть не доздати.
Ліда Іванівна, ну ми дивимося на те, що всі здадуть.
Можна вийти на...
Дайте хай закінчить, дайте хай закінчить.
Ні, дивіться, шановні, ну, згідно чинного законодавства на сьогоднішній день оформлення земельних ділянок іде безкоштовно, крім організації, яка буде виготовлювати геодезію. Тобто всі погодження, а зараз